шістнадцятирічна дівчина впала із Замкової гори в Кременці на Тернопільщині. Вона видерлась на мур, щоб сфотографуватися, і скотилася додолу. Вижила, але зазнала тяжких переломів і забоїв. Виявилося, що учениця місцевого училища в цей час мала бути на парах. А як вона опинилася на руїнах фортеці? Світлана Павук про несподівані обставини цієї справи.
Її спускають на ношах рятувальники. Дівчині пощастило, бо скотилася лише на тридцять метрів додолу, тоді як висота цієї гори у Кременці майже чотириста. Спинилася на оцих соснах, куди полетів камінець. Одне з цих дерев і врятувало їй життя, розповідає мама. Жінка не відходить від дверей реанімації. Медики до дівчини не пускають. У неї подвійний перелом щелепи і забій головного мозку.
То Богу дякувати, що я прошу Бога, що воно так обійшлося, що вона мені жива, більше я не хочу нічого.
Сьогодні на Замковій горі лише поодинокі туристи. Немає і працівників, які зазвичай на вході продають квитки. Сюди може зайти будь-хто. Щоправда, повсюди на стінах розвішені ось такі попередження, що мур в аварійному стані і видиратися на нього небезпечно. Але ці написи практично непомітні. Ось компанія хлопців дряпається на п'ятиметровий мур. Поруч пара закоханих.
Є попередження, ви їх бачили, що не можна?
Ні, не бачили.
Найімовірніше, потерпіла теж не звернула увагу на заборону, кажуть її одногрупники.
Вона гуляла по возвишеності, перечепилася і впала, полетіла.
У Почаївському профучилищі дізнаємося, що дівчину та ще трьох її одногрупниць з пар забрав майстер виробничого навчання.
Під час навчання, значить, майстер виробничого навчання залучив учнів для прибирання території.
Майстер відвіз дітей за сімнадцять кілометрів у село Великі Бережці, бо там начебто хтось його попросив допомогти з прибиранням. У селі цей факт підтверджують.
Вчора вам допомагали дівчата з Почаївського училища прибирати? Тут? Ну, не знаю, чи в селі десь.
Ну, вони, певно, що там були десь на, в лісі, на смітниках чи де.
У селі справді була толока, каже сільський голова. Але неповнолітніх з училища для прибирання запрошував не він, а хтось з односельців.
Вистачає людей, скільки треба, стільки, ну як сказати, я знав, що мають. Бачив молоді, четверо, по-моєму, молодих людей.
Так, а, а вчителя бачили?
Ну, я не знаю, хто, хто з них вчитель. Вони всі однакового віку приблизно були.
Педагог, який возив дівчат на толоку, від коментарів відмовився, сказавши це телефоном колезі.
Питається, чи можна з тобою десь зустрітися.
Він хотів віддячити ученицям за працю, так пояснює керівництво училища вчинок підлеглого, який повіз дівчат на непланову екскурсію Замковою горою. В закладі уже проводять службову перевірку.
Майстер порушив всі правила. Звісно, по головці не погладять.
Тим часом родичі дівчини мають запитання до цього педагога.
Та певно, що не догледів, ну я не знаю, ну міг би їх не пустити на ту стіну чи як. Ну.
Утім, їх також цікавить, чому по аварійних замкових мурах дозволяють ходити.
Має хтось за тим дивитися, щоб на ті мури не лізли.
Я давав дозвіл на зйомку.
Директор Діазу, почекайте.
Я давав дозвіл на зйомку. Ну то виключіть, будь ласка.
Це керівник державного заповідника, на балансі якого мури Замкової гори. Він підтверджує, що руїни фортеці в аварійному стані і ремонту найближчим часом не буде.
Там таблички висять. По мурах не лазити, можливий Що там, обвал чи що?
Випадок із падінням туристки, запевняє, у них стався вперше. Утім, щось змінювати із обслуговуванням стін замку не збираються. Тим часом поліція розпочала кримінальне провадження стосовно майстра училища, який повіз дітей на травматичну екскурсію. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.